Всім доброго дня. Чи варто було зимувати е, відводки? І який загальний стан? Ну, перше, там варто було на Даданівській рамці в шестирамнику зимувати, бо у нас там, як вчора було показано у відео, е, стартера. Тут на рутовську рамочку. Ми не розширяли відразу, розширення було тепер. Перше, забудували вощинку. Позавчора ставлені піврамки, забудували вощинку. Такий стан розплоду. Це раз. Я дві рамочки тільки покажу розплоду. Тут засіяно. Засіяно з обох боків. Тут, тут камера покаже. Далі стан. Далі розплоду. Плотний розплід. Крайні вже дивитися не буду, бо тут декілька сімей треба розібрати. Кормушки ставимо, бо ми будемо піднімати. Сюди будуть йти половинні рамки. Знову та сама система. Кормушку заберу. Медопергова, хоч слабенько тут меду. Нічого, у нас взяток йде повним ходом. Розплід. Від бруска до бруска виходить молода бджола. На обох є засів.
Відкритий розплід. Я на відкритому не акцентую. Печатний. З двох сторін. Відео трохи затягнеться, ну але тут, по-моєму, слабше. Так, тут не докладено. Раз нема вощинки, сімейка слабша. Так. Так. Не буду охолоджувати далі. Там теж, ну, крайне. І ще хоча б одну, хоч де далі. На, мій, на мою сторону йде льоток. Знову ж таки. То саме. Кормушку виклав. Ось тут класно медова. Це ще з зими повна. Розпліт. Раз. Два. На дві сторони. Я думаю, що другу сторону не треба показувати, тому що обидва засіяні. Це на нуклеусний парк йде. Та то ясно, у нас нуклеусний парк на і кормова то-то. На цьому будемо завершувати. Слідуючи з нашої серії будуть відводки на е, зимувалих маток на поперечку, тобто на піврута. Перемоги Україні, мирного неба, будьте здорові!